Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Сьогодні говоритимемо про таке. Відстоювали майбутнє України. Спогади про героя Небесної Сотні.
Це все свої, це все за своє.
Чому люди, які тримали все життя худобу, тепер від неї відмовляються?
Відібрали пасовище, відібрали сінокіс.
Як переселенців вчили пекти торти з млинців.
Може, це майбутні наші нові кондитери.
Пішов відстоювати майбутнє України, розповідає про свого односельця, жителя села Грушківка, що на Кам'янщині, Максима Горошишина, староста села Ігор Внуков. Найменший син, восьма дитина в родині, він працював у Києві, втім, не забував про село, не стояв осторонь і під час Революції Гідності. Після отруєння газами з пневмонією у Холодничі був на Майдані тоді, в 2014-му. З нагоди Дня Героїв Небесної Сотні ми поспілкувалися з тими, хто його знав. Це Грушківка, до Холодного Яру подати рукою. Його звідусіль видно з-за пагорбів, говорить староста Ігор Внуков.
Холодний Яр, він спокон віків, це була якби територія визвольного духу українського народу. І в нас дуже багато якби цей дух іще із покоління з давніх времен він існує.
Помітно із території місцевого цвинтаря пан Ігор несе прапор.
20 лютого кожного року приходимо до нього на могилку, встановлюємо прапор, кладемо квіти.
До нього, це до могили Максима Горошишина. Герої не вмирають, написано на пам'ятнику.
Якби Майдан не переміг, то Україна була б, можливо, як Білорусь, своїм диктатором, своїм маріонетчним режимом.
Це були найтяжчі дні 18, 19, 20 лютого 2014-го, розповідає Станіслав Щербушенко. Він теж тоді був на Майдані.
Майдан постійно горів. Постійно. Як не справа, то зліва. Це те, що я почув, що побили студентів. І тоді вже переповнена була чаша, і ми туди їхали, просто їхали і жили, не звертаючи на все. І їхали для того, щоб змінити в цьому житті на кращу сторону. Да, багато розмов йшло, і це проплачено. Ні. Ні, нікому не вірте. Нікому. Це все свої, це все за своє. Їхали, йшли, думали, легко їхати. Ми тільки що нагадували, як ми отсюди їжджали. Ми ночами тікали, городами йшли, полями, щоб сюди вийти.
Поліція оціпляла, СБУ на цьому працювало.
В одній із сутичок з силовиками Максим отруївся шкідливими газами. Далі була пневмонія, опісля повернення на Майдан. А в протистоянні 19 лютого 2014-го 25-річний хлопець загинув, розповідає його сестра. Вона живе у Грушківці, втім, каже, дізналася про те, що брат брав участь у Революції Гідності вже після його смерті.
Ничего он не говорил. Ну, Украину он самодуще любил.
Ліля говорить, він і тепер би пішов воювати з ворогом, якби був живий.
Пошел бы, скучаю. Вот не хватает его и все, потому что помощи нету.
Подарований календар із фотографією брата та усією Небесною Сотнею досі на стіні у будинку Лілі. Максим не мав дітей, втім батьком був для племінників, розповідає староста Грушківки пан Ігор.
Можна сказати, їх виглядів. І в школу водив, і на майданчик, який в мене за спиною. Ну, дозвілля всякого проводили у селі, що прочищали там ставки. І він постійно якби був у нашій команді таких однодумців.
Нині ж іменем Максима Горошишина названа одна із вулиць села. 21 листопада 2014-го йому посмертно присвоєно звання Героя України. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Служба безпеки України повідомила про підозру керівнику Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, розповіла речниця відомства в області Катерина Дрога. З її слів, митрополит у висловлюваннях серед священнослужителів і вірян поширював заклики, які порушують права громадян щодо расових, національних та релігійних переконань. Під час обшуків за місцем проживання митрополита та у приміщенні єпархії правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також друковані матеріали, які підтверджують злочинні дії. До відповідальності його зможуть притягнути після завершення слідства.
Крім того, встановлено, що під його керівництвом адміністратор відомчого сайту єпархії розміщував ворожі матеріали з пропагандистських сайтів РПЦ. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій фігурантів за статтею 436 прим. 2, тобто за виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
350 людей з Донеччини прихистила Черкащина із початку року. Це люди, які виїхали в область на евакуаційному потязі, який курсує із січня, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Переселенців розмістили в тимчасових прихистках, їм надають одяг, продукти та засоби гігієни. Нині на Черкащині проживає 103 тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Все поразбивало, и мы решили эвакуироваться. В школе нам здесь все нравится, условия хорошие, отношения людей очень хорошие.
Хотіли виїхати ще весною. Ми два рази вещи собирали, но потом все, може все буде добре, да, назад домой, как бы приехали с сумками, все равно назад домой. Так два рази у нас пориви такі були. Все, що треба, все є.
Це я взагалі дуже довольна.
Ми пророблюємо велику роботу щодо підготовки непридатних приміщень саме до того, щоб можливо розміщувати і в подальшому саме таку категорію людей. І наразі ми маємо близько 5 тисяч вільних місць. По всім громадам проводиться робота для того, щоб готувати такі місця, тобто бюджети передбачені.
В одному із черкаських університетів від сьогодні поновили очне навчання, розповів ректор закладу Олександр Черевко. Каже, наприкінці 2022-го серед студентів провели опитування. Більшість захотіли повернутися за парти. У перший день повноцінної роботи до вишу прийшло 70% студентів. Чи сумували вони за таким форматом роботи? Дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Беруть ключі від аудиторії, переглядають розклад та проводять практичні заняття. Так у студентів Черкаського університету розпочалося очне навчання.
Для нас, для майбутніх фахівців, практика очно – це найбільша перевага.
Сьогоднішня тема звучить так: боротьба Русі.
Це лекція у першокурсників. Студентка Олександра Євтушенко – майбутня археологиня. Каже, нині офлайн навчання ціниться більше, тож з радістю прийшла сьогодні на пари.
Дистанційка вже набридла, а навчатися саме в такий час це взагалі, ну, саме очно, це взагалі чудо якесь. І це дуже класно, що ми маємо змогу бачити один одного. Якщо потрібно, у разі тривоги, я та мої одногрупники, ми готові спускатися в укриття та переждати тривогу.
Перший семестр навчалися змішано, розповідає студент Владлен Павлов. Та переваг в очному форматі, каже, більше.
В онлайн форматі все запам'ятовується, але в аудиторії з викладачем набагато краще.
Такий формат роботи студенти обрали шляхом голосування, розповідає речниця закладу Сніжана Лисенко. Та говорить, це не єдиний критерій для повернення. У корпусі облаштували укриття на 500 осіб.
Тут у нас є генератор для того, щоб включити електрику. Тут у нас поділено на зони і можна розмістити різні інститути. Тут проводяться заняття. Якщо це не лабораторія, ніякі не пробірки не потрібні, то вони просто сідають і продовжують. Тут є дошка, є стільці, столи.
Зі слів ректора університету Олександра Черевка, нині 70% студентів вийшли на навчання в освітній заклад, та вони готові прийняти всіх.
Всього в університеті навчається 6300 студентів. 402 студенти зараз знаходяться за кордоном. Безумовно, є заочна форма навчання, є індивідуальні графіки. Коли ми говоримо за якість освіти, за здатність наших студентів не відставати ні від будь-якого розвитку, ми прийняли рішення перейти на очну форму навчання.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
За минулий рік на Черкащині кількість корів у приватних домогосподарствах зменшилася на 2 тисячі і нині становить 17 тисяч, розповіла Суспільному головна спеціалістка відділу організації виробництва тваринницької продукції в області Лідія Гармаш. Серед причин, каже, трудова міграція та небажання утримувати худобу. Що про ситуацію кажуть селяни, дізнавалась Наталя Старинець.
У свій хлів веде жителька села Чубівка Неля Дьолог. Тут у неї заготовлені мішки з макухою, сухарями та буряки. Усе, аби прогодувати Машку, єдину корову, яку залишила, щоб мати молоко.
Свинкам, дідові, внукам, ну, для себе, ну, сусідам хто, продаємо трошки дачникам.
А ще донедавна, говорить жінка, у неї було 35 корів.
Ось тут стояло два ряди худоби. А зараз 16 і 16 корів, телиць, великої роти худоби.
Пані Неля розповідає, від їх утримання відмовилася, бо стало ніде випасати.
Тому що немає де випасати, немає де косити сіна. Поки було де, тоді держали. І тримали, і держали, і хазяйнували. Або відібрали пасовище, відібрали сінокіс. Ми його косили 6 років, було 4 гектари там цього сінокосу.
Наразі жінка має 70 соток землі. Частину, каже, використовує під випас, решту під сіно.
5 років назад тут було 50 тонн сіна, а зараз 10, 12, 15, 100 тюків. Для однієї машки немає.
Усе життя тримала корови і місцева жителька Парасковія Юхно. Каже, вимушена була їх позбутися через ті ж причини.
По селу по всьому нема, а то були в кожному дворі корови, всі були.
За словами старости Думанецької сільради Валентини Сіренко, землі, про які говорять жителі Чубівки, віддали в оренду, аби наповнювати бюджет. 4 ж корови, каже, які лишилися на все село, люди можуть випасати на недопайованих угіддях.
Частина земель розпаювалася, частиночка там осталася, люди там щось її документи, але вона ще не допайована. Там зараз випасають. Притом була можливість у людей брати землю. У нас дуже багато хто побрав землю. По 2 гектари.
По Чубівці земель іменно під сінокоси і під випас худоби як таких немає. От, є тільки землі сільгосппризначення, які зараз заборонено видавати у власність.
Відсутність пасовищ та сінокосів – це одна з багатьох причин зменшення поголів'я корів у домогосподарствах Черкащини, розповідає головна спеціалістка відділу організації виробництва тваринницької продукції в області Лідія Гармаш.
В домогосподарствах на протязі 3 років зменшення проходило на 2000 голів корів. Це дуже велике, дуже велике число. І це зменшення пройшло за демографічної ситуації, яка склалась на селі. Низька ціна на закуплену сировину. 7 гривень на сьогоднішній день не покриває всі затрати.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Пекти млинці та робити із них торти навчали переселенців під час другого майстер-класу із кондитерського мистецтва. Він відбувся у межах проєкту «Інтеграційний хаб Черкаси. Твоє місто», розповіла його керівниця Ксенія Пантелеєва. Приурочили захід до свята Масниці, яке цього року відзначають із 20 по 26 лютого. Своїми враженнями учасники поділилися із нашою Наталією Старинець.
Не бійтеся, не бійтеся, піддівайте. Туди піддівайте ще. Опа! Дивіться. Кажу ж, нема нічого складного.
Перший у своєму житті шоколадний млинець пече харків'янин Сергій Добробаба. Каже, кулінарного досвіду немає, просто вирішив вдосконалити свої вміння.
Відчуття фантастичне, да. Дуже приємно <laughs> самому робити. Я навіть не міркував, що можна робити шоколадні млинці.
Пан Сергій говорить, на цей захід його зареєстрував його 24-річний син Олексій. Вчитися пекти млинці прийшли разом.
Я бы сказал, работал в общепите и хотел бы немного развить свои навыки и подумал, почему бы нет.
Дослухається до кожного слова шеф-кондитерки Яна Манучарян. Каже, не знала, що із млинців можна робити торти.
Дуже хотілося б навчитися виготовляти таке. Тортик з блинів.
Вже вдруге майстер-клас для переселенців проводить шеф-кондитерка Діана Логінова. Цього разу, каже, вирішила поділитися із учасниками різними рецептами млинців, млинцевих тортів, кремів до них та секретами приготування.
Я покажу, що можна зі звичайних млинців робити дуже смачну річ. І ви ніколи не здогадаєтесь, якщо не будете знати, що то реально млинці. Це буде два торти, один буде шоколадний, а один буде з білих млинців, але з невеличким секретом.
За словами керівниці інтеграційного хабу «Черкаси. Твоє місто» Ксенії Пантелеєвої, безкоштовний захід ініціювали, аби переселенці могли швидше адаптуватися, знайти нові можливості і навіть зробити перші кроки до нової професії.
Це вже другий у нас майстер-клас, і вони вже, ми бачимо певну динаміку, що люди бажають і знову реєструються повторно, тобто вони хочуть навчитися чогось нового і, мабуть, може, це майбутні наші нові кондитери або шеф-повара.
За словами Ксенії Пантелеєвої, на завершальному майстер-класі охочих навчатимуть робити бенто-торти. Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Це все на сьогодні. Читайте новини на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!